Мої вітання, це Beauty Digest, ваш незмінний путівник у світ красивого життя. З давніх давен дівчата полюбляли прикрашати своє тіло оригінальними малюнками. Хтось віддає перевагу татуюванням, однак прихильників тимчасових візерунків теж немало. Як би там не було, але мистецтво мехенді, краще відоме як розпис хною, нині користується шаленою популярністю. Власне, сьогодні про нього і піде мова. Дивіться. Коли на дворі тепло і сонячно, так хочеться чогось нового і неординарного. Змінити стиль, пофарбувати волосся чи зробити пірсинг – зрештою вибір лише за вами. Але якщо бажаєте чогось справді шаленого, зробіть татуювання. І не обов'язково терпіти біль і набивати під шкіру купу хімії. Нині на вершині популярності біотату, яке виконують за допомогою натурального матеріалу – хни. Це безпечна, абсолютно безболісна і досить швидка процедура. На все про все, залежно від розміру та складності візерунка, майстер витрачає від 5 хвилин до кількох годин і тримається етнічна прикраса до кількох тижнів.
I've never been so torn up in all of my life. I should have seen this coming.
Витончене зображення використовують на різних заходах. До нас приходять клієнти та просять зробити різні малюнки на якісь весілля, якісь свята, а також часто використовують у повсякденному житті.
Колись малюнки із хни слугували не лише у якості прикраси, але й вважались своєрідним талісманом. Люди часто приписували їм магічні властивості. До цих пір мода на біотату процвітає. Малюнки з натуральної хни можуть бути червонуватого, коричневого або ж помаранчевого відтінків. Однак точний тон може змінюватись в залежності від того, на яку ділянку шкіри його наносити. Найбільш яскраві візерунки виходять на ділянках із сухою шкірою, наприклад, на руках і ногах. Дуже важливо після процедури впродовж кількох годин уникати контакту з водою, інакше фарба швидко потускніє і зникне.
Виконуємо ми свою процедуру за допомогою хни, яку роблять з листя хінного дерева, що росте в Індії, Єгипті та Судані. Хна абсолютно натуральна і тому малюнки можна змінювати як настрій.
Дехто вважає, що мистецтво розпису хною зародилось в Індії. Однак насправді воно виникло ще 5 тисяч років тому у стародавньому Єгипті. Тоді хну використовували для фарбування долонь і стоп фараонів, коли тих відправляли до потойбіччя. Але не варто розпис асоціювати лише з цим. Нині ж це популярна тенденція як серед звичайних модниць, так і серед знаних зірок шоу-бізу. Мадонна, Наомі Кемпбелл, Демі Мур давно записались до прихильниць тимчасового татуювання. Біотату можна виконувати у чотирьох стилях: у Східному переважають квіткові мотиви, північноафриканський відомий чудернацькими геометричними фігурами, індійський і пакистанський стилі зазвичай створюють ілюзію рукавичок на руках. Кожна з цих методик знайшла своїх прихильників.
Найчастіше просять клієнти намалювати якісь рослинні елементи, а також індійські мотиви. Зустрічаються також китайські ієрогліфи. Власне, приходять із своїми різними задумами, побажаннями, а ми вже втілюємо їх у життя.
Where's the feeling? Everybody needs to know somebody who cares, just a friendly face you can trust to be there. Are you afraid to be known and not be a stranger?
Тож, якщо бажаєте прикрасити своє тіло оригінальним візерунком, завітайте до студії Daylight. А у мене на сьогодні все. Побачимось рівно за тиждень. Нехай щастить!
Missing. Tell me, have you seen it? Have you seen it?